І всім привіт, з вами я Зурі, і в нас вже п'ята частина виживання на квадратній планеті. І в нас виріс цей бамбук. Чи що це таке? Ага, ну що це таке? Цукрова тростина. Я не знаю, на що вона мені треба, але, але вдруг мені треба. Чого цукрова тростина? Це ж типа теж цукрова тростина. А, ні, це бамбук. Ото бамбук, а це цукрова тростина. Я тут посаджу зараз більше цукрової тростини. Більше тростин. Тростин. Що воно не ставиться? Вот так. Я думаю, стільки нам хватить цукрової тростини. Не хватить це сюди покладу. А на граві її не можна садити. Кавун! Це у нас перший кавун! Я думаю, вони вже не виростуть. Вот, котик. На якого я свої нерви не хочу тратити. Так, сьогодні я, я хочу піти. Я не знаю, куди я хочу піти. Хочу піти в особняк. Якось туди треба на мені спригнути. А вон нас дерево. Чого я, я лопату залізну не скрафтив? Опа. Ну, я просто скакав на пролом.
А чого тут вікно не розбите? А тут я був. Це дверки, типу. Понятно. І тут я був. А там ця скотина. Мене меч зламається. Мене кругляк майже весь закінчив. Кругляк треба берегти. А у мене топорів багато. <clears throat> Та боже. Вони з тої сторони, боже. Я зразу не догадав. Ха. Та як? Та ті біси задовбали мене. Докуч. Знаєте, куди я хочу? Ми там селяна виліковували. Хочу до нього піти. В сніжному біомі. Але це далеко йти. Так що сердечки ми не залі... не жаліємо. Оп! Дострибнули. От так. Оп. О, я там був. Є, я навіть дострибнув. <laughs> Во наша видобу. Але в мене мало сердець, я туди не дострибну. Yes.
<clears throat> Де цей прохід? Вот цей прохід. Є, він вилікувався. Так. Не двадцять один і вісімнадцять. До речі, я можу купити. І замість вісім один смарагд. Я тут не розумію. Понятно, новачок. Так, я зараз собі папір скрафчу. Як папір крафтиться? Ду- О, я хавати хочу. <clears throat> Беру моркву в руки. А, я не скрафчу папір. <clears throat> Мене просто я не знаю. <clears throat> Сорі, я не скрафчу папір. До речі, ти ж в мене бібліотека. <clears throat> Які є ще професії?